21 січня 2007 року перша перемога Оксани Хвостенко на Кубку світу в Поклюці в сезоні 2006-2007 років. В той час, коли Каті Вільхем, Магдалена Нойер, Анна Карін Зідек, Андреа Хенкель розривали всіх по трасі, що біля них і дихнути було важко. Оксана Хвостенко здобула свою першу перемогу та провела свій найкращий сезон в кар'єрі. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй! Сьогодні ми відправимося в минуле та переглянемо легендарний мастарт, де Оксана Хвостенко здобула свою першу та єдину особисту перемогу на Кубку світу по Поклюці 2007 року. Протягом сезону Оксана не показувала стабільних результатів, та все ж у Хохфільцені здобула свою бронзову медаль в індивідуальній гонці. Та розповім я вам про більш цікаву гонку, а саме мастарт у Поклюці 2007 року. До цієї гонки Оксана займала 22-гу позицію в загальному рейтингу, маючи 139 очків. Спринт 15 місце, гонка переслідування 16-та позиція. Тому ніхто абсолютно не міг передбачувати, що заключна гонка в Поклюці війде в історію українського біатлону. Чудова сонячна погода, на вулиці плюс 7, мінімальний вітер, все, що потрібно для справжнього снайпера. Незвичний старт для нас, зараз три шеренги та потужні відштовхування атлеток перші 50 метрів. На першому колі все як завжди, пелотон тримається разом. На позначці 1,2 км Хвостенко займає 26-ту позицію з відставанням майже 15 секунд разом з Андреа Хенкель. Після першого вогневого рубежу Хіцер виходить на першій позиції, шведка Олафсон на другій позиції, словенка Бранкович на третій, Оксана Хвостенко на 10-й позиції з відставанням плюс 14,7. На наступній позначці 3,7 км Оксана займає восьму позицію відставанням плюс 19,6, тримаючись у великій групі. На позначці 4,4 км Оксана вже підіймається на сьому позицію та скорочує своє відставання до плюс 16,2. Та на другій стрільбі Хіцер та Макарайнен по два промаха, Грегорін 1, Хвостенко чисто відстрілялася та виходить на п'ятій позиції, програючи Олафсон плюс 7,6. На позначці 6,2 км Оксана втрачає швидкість та працює в парі з представницею Запорєбріки Моїсеєвою, програючи плюс 17,1. 6,9 км Оксана скорочує відставання на 1 секунду. Та вже на третій стрільбі лідери допускаються помилок. Олафсон, Хенкель, Бранкович по два штрафних кола, а Оксана робить 0 та виходить на першій позиції. Найближчий переслідувач Моїсеєва плюс 31, Олафсон плюс 42,2, Йонсон плюс 46,1. На позначці 8,7 км Олафсон скорочує відставання до плюс 31,1 та підбирається білоруска Соколова плюс 34,5. Позначка 9,4 км зовсім трохи скорочують суперниці. Тепер лише останній вогневий рубіж все вирішить.
І Оксана чисто відстрілялася та виходить лідером гонки. Мурахи по шкірі. Це фантастично! Тільки Каті Вільхем вдалося чисто відстрілятися першою та бігти наздоганяти Оксану. Плюс 39,5 відставання від Хвостенко. Бранкович на третій позиції, плюс 47,7. Звісно, втомилася Оксана, тренери підбадьорюють як можуть. Позначка 11,2. Вільхем скорочує більшу половину свого відставання, яке вже складає плюс 16,9. Позначка 11,9 кілометрів. Важко йти Оксані, останні сили вже. Та не так багато вже тут Каті відіграє, плюс 13,9, Бранкович плюс 24,8. І ось вже фініш. Можна спокійно видихати і святкувати першу перемогу в кар'єрі Оксани Хвостенко. Неймовірна стрільба і проходження траси. Каті Вільхем на другій позиції плюс 13,4, Бранкович третя плюс 23,5. Переглядаючи гонку, в мене декілька разів пройшли мурахи по шкірі. Ці неймовірні відчуття хочеться відчувати якомога частіше, особливо зараз.